Едік, братішка, а ну включи.
Держись.
Що таке?
Держись. Нічого.
Едік, а ну давай ще.
Терпи.
Диви, які сильні. А ну давай, Едік, контрольний. Оце мій діагноз.
На сцені команда КВН «Діагноз Кашпіровського». Шуткуємо як хочемо.
На перездачі.
Доброго дня.
Прийшла до мене.
Да.
Емки хочеш перездати, да?
Ну, да, хочу якби.
Ну, давай.
Ну, тільки я не вивчила, може якось по-другому там.
Що?
Може?
Ти мені що, гроші предлагаєш чи що? Та я, Іван Петрович Безхабаренко, я гроші не брав і брати не буду. Мені навіть коли предлагають зарплату, я її не беру, бо вона в грошах.
Ну, тоді давайте, може, не грошима.
Слухай, давай лучше бабло. Друзі, випадок з історії.
Це відьма! Вона відьма! Спалімо відьму! Відьму треба спалити! Негайно спалімо!
Якщо хочеш мене спалити, за счет не поставлю.
Випадок в Ігракоті.
Ти ж, йо-моє, диви, яка вообще? Диви просто на цю дівчинку, як вона танцює. Господи. Давай, що ти думаєш? Та давай, йди, ти що? Давай, давай.
Девушка, ви танцюєте?
Да.
Вона реально так танцює!
Друзі, уявіть, випадок на посіванні в голови Приватбанку. Дінь-ділінь.
О!
Дозвольте посівати.
Давайте, давайте.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб лежали на столі помідори,
Дякую, хватить, хватить.
І вареники всім вам.
м'ясо.
Дякую, хватить. Ну що вам, конфетки, печенье чи може грошима вам віддати?
Кредит на 1000 гривень на карточки погасіть, пожалуйста, я вас умоляю.
А зараз випадок в Софіївці на острові влюблених.
Господи, як же ж я тебе люблю. Ти навіть не представляєш, боже, які в тебе вушка. Як в киці. І носик в тебе теж як в киці. І взагалі ти в мене моя киця.
Мені, звісно, приємно, але за те, що хотів спалити, за що не поставлю. А наступну мініатюрку ми зіграємо вдвох.
Так як Вова тупий, все йому вічно не нравиться. Ні? Не то?
Випадок в лісі.
Блін, довбане болото. Друзі, а зараз випадок біля роддому.
Наташенька! Наташка! Ну що там, хто, хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка.
О, Господи, дівчинка! Як же ж я хотів дівчинку! Я вас буду любити все своє життя!
Я знаю, але за те, що спалити хотів мене, за що не поставлю.
А наступну мініатюру ми б з Богданом хотіли зіграти вдвох, так як Вовка тупить, опять же ж таки. Ну, либо я туплю, но Вовка більше тупить, і все йому постійно не нравиться. Так же ж?
Да.
Пацани, я, коротше, подумав. Мені кажеться, що без мене буде краще. Коротше, грайте самі, я не знаю.
Та ні, Вов, ну що ти, ну ми може погорячились.
Ну що ви нервничаєте?
Ну, зрителі, скажіть, що він...
Та ну. Ротяки позакривали, йдіть звідси, ми виступаємо.
З вами?
Так, ой, люди, що це таке робиться? Що це тут таке? Так, хлопці, ну йдіть звідси.
Ну, Галина Петрівна, будь ласка, ще 2 хвилини, ми довго готуємо.
Так, ротяки позакривайте.
Вовка. Вова, чого ти не казав, що твоя мама в ДК працює?
Так, ну хватить, хватить, хлопці. Хватить тут цих розмов, ідіть звідси. Вовчик, я там голубчиків накрутила, покорми хлопців.
З вами був діагноз Кашпіровського. Спасибо.
Дійсно не хотілося перебивати, але якщо ви також дуже палко вболіваєте за свою команду, викрикуйте, викрикуйте, правильно робите, хлопці з команди Каркаде. Підтримуємо своїх, тим більше не за горами ваш четвертьфінал. Отже, шановні глядачі, я ще раз нагадую, що діджей кафе «Іксія» разом, звичайно ж, з вашими улюбленими командами хоче бачити вас на вечорі чорного гумору і нагадує, що для всіх студентів відкриті двері в гуртожиток цілодобово. Хоч коли хоч приходь до свого рідного гуртожитку. І наступною своє відеопривітання, відеозвернення демонструє команда з Києва. Аграрвард, будь ласка, увага на екран.
Ми, Аграрвард, команда КВН, це Влад, це Денис, це Саньок, це Юрбен. Стоп, Дима, це не те відео. Да. Давай, давай. Команда Аграрвард приїхала вже. Ви всі подумаєте, Бог мій, невже? Оплески є, подбівка качає. Тож прокидайся, ми починаємо.
Отож, зустрічаємо команда Аграрвард Київ!
Будильник вирубаю, йду додому, мию шию, віші собираю. Я репетирую, крові з носа даю, бо сьогодні ввечері в ДК я виступаю. Треба було раніше думати.
Перед тим, як їхати в Умань, тут веселий зал зустрічає, а народ долоні плескає. Сьогодні тут кураж, сьогодні тут кураж. Доброго вечора всім, і ми хочемо розпочати із реклами.
Посічені кінчики, випадіння волосся – це не для мене.
Прищі та чорні цятки – це не для мене.
Жирні ляхи, вищі боки – це не для мене.
Лиха, це для тебе.
Умань – місто кохання, але ж не у всіх все добре, отож випадок у ворожки.
Заходь.
Добрий день!
Я знала! Я знала, що ти прийдеш. Викладу, чим прийшов.
Ну, в мене там таке діло, хочете...
Замовкни. Я бачу. А, я бачу, корову в тебе вкрали.
Яку корову, тітко? Я не...
Ні. Ну, корова то в сенсі переносному, то як символ сім'ї, кохання. Ти яйця приніс?
Ну да, ви сказали,
О, давай. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Давай, жопкай.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
О, а що це у вас за...
Давай поки картішки розкинемо.
А що там показує?
Щоб побачити, треба ще дещо.
Тут сказали б, я там землі з кладбища приніс, свічки з церкви, може, я не знаю.
Ні, закуски треба. Давай поки картішки розкинемо.
Гадати будемо.
Гадай, не гадай, баба виграє.
Так, ви мені скажіть, що мене жде в майбутньому?
Так, я бачу світле. Світле бачу.
Ну, то в мене все добре буде.
Світле. Уманське світле принеси бабі, дальше гадать будем.
Уявіть, закохана пара повертається з фільму жахів через кладовище.
Кохана, йди, йдем, спокійно, ти сама більше шуму робиш, йдем. Йдем, кохана, йди сюди. Кохана. Так. Кохана. Кохана. Кохана, що таке? Кохана, що живота прихватило.
А з уманської романтики ми переключаємося на романтику на зимовій олімпіаді. Отож випадок на бобслеї.
Ціни ростуть, грошей не вистачає, отож хлопець прийшов влаштовуватися на роботу.
Заходьте.
Здрасте, я по объявлению, я бачив, ви директора шукали, да?
Добре.
Анжелка, зроби чайку нам, пожалуйста. Да, шукали.
Ну, шукали. Ну давайте почнемо з простого. Де ви раніше працювали взагалі?
Я працював в рекламному бізнесі.
Ну, ким ви працювали? Маркетологом, арт-директором?
Ну да, ото перше, ну як, флаєра на іксів роздавав. Ще в мене був досвід роботи в металошукачному бізнесі. Ну, я був директором фірми. Ну як, хлопці були тільки лопати, в мене металоіскатель, то я главний, я директор.
Як ви взагалі вас в колективі сприймають?
Класно. В мене баби в селі було 200 курей. Всі мене люблять, поважають, по струнки смірно ходять, такі, ко-ко-ко, Денис Віталійович.
Ви взагалі якісь іноземні мови знаєте?
Чотири штуки іноземних мов отут. Англійська, французька, італіянська and суржик.
Ну давайте почнемо з англійської. What is your name?
Хентхог.
Взагалі-то це німецька мова.
А, ну тоді п'ять.
Вибачте, ви нам не підходите. До побачення.
Знаєте, це ви мені не підходите. Анжела, чайок отмена.
Умань дійсно місто кохання. От, наприклад, я вчора познайомився з дівчиною, зводив її в кафе, в кіношку, провів додому. Стоїмо біля її дверей. Вона вже дістала свій ключ, дивиться на мої губи, чекає на поцілунок. А я от реально такий стою і думаю, а нафіга їй гаєчний ключ? Команда КВН «Аграр».
Ну, хотів би нагадати про наших спонсорів. А нашими спонсорами є також тенісний клуб «Уно», який знаходиться ось тут, в приміщенні нашого славного будинку культури на другому поверсі. І він, звичайно, люб'язно надає 10 годин безкоштовного тенісу для вас. Ви хочете 10 годин пограти в теніс в тенісному клубі «Уно» чи ні? Так, я чую все-таки тих, хто хоче, через те, що будемо розігрувати і їх. І, звичайно ж, якщо у вас виникає питання, що за порошок лежить в пакеті на кафедрі ведучого, я вам розкажу, що це всього-навсього кава, а не те, про що ви подумали. І, звичайно, цей кілограм кави ми також розіграємо від люб'язної кав'ярні Star Cups. Зараз я б хотів би, щоб ви звернули увагу на екран і подивилися відео привітання від команди із Черкас 99 франків.
Всім привіт! Ми команда КВН 99 франків. І ми приїхали сюди на своїй машині.
Дівка, ну от машини моєї одійшли.
О. Ну ладно, ми приїхали на цій машині. Але від цього ми не стаємо менш смішні. Я персона пип-пип, у меня есть джип-джип, обгоняю под.
Отож, зустрічаємо команда 99 франків, місто Черкаси.
X about me, in the X about me, X about me, in the X about me. I'm a hustler, I'm a hustler, homie. I'm a hustler, I'm a hustler, homie. In the X, in the X.